Зараз в суспільстві дуже актуальним стає питання невизначеної втрати. На жаль, багато родин стикаються з цією темою і дуже складно пояснити дітям, що саме сталося. Що таке невизначена втрата? Це коли ми фізично не маємо підтвердження ані життя, ані смерті людини. І це дуже складно пережити і донести нашим дітям. В залежності від віку діти можуть проявляти різні симптоми прояву на стрес. Якщо ми говоримо про молодший вік, то це може бути регрес і зміна поведінці, проблеми з туалетом, наприклад, або повернення до пустишки. Молодший шкільний вік може демонструвати погіршення результатів навчання, задавати дуже багато питань, ставати дратівливими. Підлітки демонструють більш ізольовану поведінку, вони можуть уходити в віртуальний світ, відмовлятися від спілкування. А загальними симптомами прояву стресу можуть бути фізичні, головний біль або біль в животі, емоційні, пригніченість або тривожність, погіршення концентрації чи уваги та поведінковими – агресія або апатія. Якщо в вашій родині сталася така ситуація і вам потрібно повідомити дитині про зниклу безвісті близьку людину, то пам'ятайте про наступне. Розмова має бути в безпечному місці, коли у вас є достатньо часу, щоб приділити його дитині. Розмовляйте з дитиною простими словами, які будуть зрозумілі для її віку, та будьте максимально відвертими. Надайте дитині емоційну підтримку. Дозвольте їй мати і проявляти емоції, і просто відслуховуйте та підтримуйте її. Коли ви повідомите дитині цю інформацію, вона може проявити дуже різну реакцію. Це може бути злість, розпач, відмова від того, щоб продовжувати розмову далі. Дайте дитині час для того, щоб виразити свої емоції та забезпечити їй всю можливу підтримку. Для того, щоб допомогти дитині пережити цей досвід, ми можемо надавати їй можливість спілкування з друзями, підтримувати звичний для неї режим дня, відвідувати творчі або спортивні заняття. Ми можемо створювати певні родинні ритуали, які будуть допомагати чекати новин про близьку людину. Відвідуйте, якщо є така можливість, групи підтримки, спілкуйтеся з близькими та рідними. Це буде допомагати дитині не відчувати себе в ізоляції. По можливості проводьте з нею разом час та грайте в якісь ігри або просто проводьте його на свіжому повітрі. Нагадуйте дитині, що в будь-який момент вона може задати вам будь-яке питання, і ви будете давати на нього максимально відверту та зрозумілу для неї відповідь. Не приховуйте від дитини інформацію або те, що ви теж маєте певні емоції і як саме їх можна прожити. Дитина може задавати дуже різні і часто питання стосовно зниклої безвісті близької людини. Намагайтесь максимально відверто та повно давати відповідь на ці питання.
Коли ми говоримо про невизначену втрату, дитина може впадати або в заперечення того, що це відбулося, або навпаки переконувати про те, що відбувся найгірший варіант. Це нормальна реакція на стрес, і не треба намагатися переконати дитину. Ми говоримо дитині про те, що дуже багато людей зараз допомагають нам в пошуку, і ми робимо все можливе для того, щоб дізнатися, яка зараз ситуація. При проживанні цього досвіду немає неправильних або заборонених емоцій чи реакцій. Вони всі будуть відповідними тому досвіду, який переживає дитина. Дуже важливо, щоб ви дали дитині можливість їх проявляти і проживати. Не приховуйте від дитини своїх емоцій та хвилювань. Це допоможе дитині не відчувати того, що її думки неправильні або заборонені. В подальшому це допоможе їй легше пережити той травмівний досвід, який вона має. Коли ми відверто розмовляємо з дитиною про те, що саме її хвилює і які думки вона має, ми допомагаємо їй не звинувачувати себе або не корити себе за те, що саме сталося. Зазвичай дитина буде відображати той емоційний стан, в якому знаходяться батьки, навіть якщо батьки не діляться з дитиною своїми хвилюваннями і переживаннями. Якщо ви відчуваєте, що вам дуже складно розмовляти з дитиною про цю тему, або ваш емоційний стан дуже нестабільний, то дуже важливо буде звернутися за допомогою до фахівців, які допоможуть підтримати дитину та розмовляти з нею про всі хвилюючі питання. Якщо ви бачите вашої дитини зміну поведінки, проблеми зі сном, вона стає або дуже агресивною, або навпаки впадає в апатію, відмовляється від своїх захоплень, то це є певними ознаками, на які треба звернути увагу. І якщо вони продовжуються довгий тривалий період часу, то важливо звернутися за підтримкою до фахівців.